В Україні практично немає політичної опозиції. Причина цьому зрозуміла, ну, з тих, що очевидна. Війна і яка може бути політична опозиція? Як може бути хтось проти влади, влади, яка бореться? Але проблема в тому, що бореться не влада. Бачите, як прям обмовка, бореться. Бореться не влада, бореться український народ, бореться Збройні Сили України, борються волонтери, різні фонди, люди, які якимось чином намагаються допомагати. І насправді весь тягар лежить на українському народові. Навіть ті гроші, які влада брала від закордонних партнерів, виявилось, що це кредити. Ну, ми, власне, про це говорили з вами рік тому назад і два роки тому назад. Правда, тоді українці не вірили, бо в єдиному марафоні розповідали, що все це покриється репараціями, там заберуть у Росії. Да, багато забрали. Так багато забрали, що ми вже винні цілий річний бюджет. І проблема навіть не в тому, що ми винні, а проблема в тому, що чим ми більше беремо, тим більше у чиновників бажання вкрасти. Адже неконтрольовані мільярди осідають неконтрольованими мільйонами в неконтрольованої кількості людей. І ось вже Нью-Йорк Таймс, газета, яка далеко хто зна де, хто не знає, де Нью-Йорк, погугліть, це дуже далеко. Газета вже виступила на захист українського населення. Вийшла публікація, яка має ось такий заголовок. Верховна Рада схвалила найбільше підвищення податків на війну для підтримки армії. І а, в цій статті зазначається, що Володимир Олександрович, коли повернеться з чергового турне Європою великого, він може зіштовхнутися з обуренням громадян. Давайте трішки подивимося на цю статтю, власне, про що вони пишуть. Спочатку автори статті говорять про те, що небачене підняття податків в Україні відбулося за останні місяці. От в останній місяць все прийнято, і такого підняття податків, ну, не очікували вони, і а, таке підняття податків досить болісне для громадян України, економічний потенціал яких і так впав. Далі вони приводять кілька цитат кількох людей. Хтось говорить, що так, на них це болюче вдарить, хтось говорить, що загалом підняття податків не таке суттєве і вони це переживуть. Але в підсумку, аналізуючи, вони приходять до висновку про те, що Хоча до недавнього часу українська влада якось намагалась обмежити громадян від підняття податків, але не вдалося. Допомога Заходу падає, і уряд прийшов до висновку, що потрібно підвищувати податки. І коли автори статті пишуть, що коли Зеленський повернеться з туру, то разом з невтішними новинами про скасування там різних самітів, Рамштайнів і так далі, він може зіштовхнутися з певним обуренням людей. А ну ось цитую: коли Зеленський повернеться додому, йому, можливо, доведеться зіштовхнутися з гнівом свого населення через підвищення податків. Непопулярний захід у будь-якій країні, але особливо в країні, економіка яка, якої зруйнована війною. Ну, тут а, потрібно а, сказати про те, що а, The New York Times не до кінця розуміє, як нині побудована країна. Україна, маю на увазі. Ніхто ніякого особливого обурення не висловить, тому що громадяни України за останні, ну, фактично п'ять років втратили ту свою, ну, давайте так, ми говоримо про революцію гідності, тому, скажімо, революційний потенціал, безкінечні мобілізації, які тривають фактично з різними успіхами і інтенсивністю з дві тисячі чотирнадцятого року, вони пригасили людей. Люди зрозуміли, що а, ви, вихід на Майдан – це одна ситуація, а друга – це відправка тебе на фронт а, з незрозумілими, а насправді зрозумілими для тебе наслідками. Люди а, мовчать, люди бояться зайве говорити, люди просто настільки втомлені психічно, морально, економічно, політично, соціально, що людям вже не до великої політики. Люди не хочуть розбиратися ні в чому, люди хочуть просто жити. Але навіть це в них забирають для того, щоб у людей не залишилось взагалі ніякого потенціалу для громадянського життя. І ось тут автори статті пишуть, що ну, занепокоєння щодо податків, воно не тільки нібито серед людей, хоча я неодноразово піднімав питання того, що українці якось кволо реагують на підняття податків. Люди думають, що це їх не буде стосуватися. Але підняття податків, воно тут же миттєво, вже через місяць відіб'ється на цінах. І те, що в магазинах коштувало для вас на місяць, умовно, там десять тисяч гривень, якщо це продукти ваші, то вони будуть вже для вас коштувати там дванадцять-тринадцять тисяч гривень. А якщо у вас зарплата двадцять тисяч гривень, то витратити десять тисяч на продукти – це одна ситуація, а ось витратити тринадцять тисяч – це вже інша ситуація, бо менше залишається вам на проживання. А насправді, оце те, що ви вважаєте проживанням, це, можливо, щось, що ви собі дозволяли за межами того, що просто необхідне. Так ось воно теж зросте, і ви незабаром будете економити. Економити абсолютно на всьому, навіть на мінімально необхідному. Так ось автори статті говорять про те, що в парламенті відбулись дискусії, і там нібито опозиційні депутати зазначали, що немає віри, ось я читаю, немає віри в те, що держава правильно використає кошти. Минуло більше двох років. Якби держава правильно використовувала кошти, нам би не потрібні були волонтери, щоб збирати гроші для нашої армії. Ну, знову таки, з е, е, газета, ось ця наша з вами відома, The New York Times, вона, напевно, не до кінця розуміє, що опозиційної боротьби в Україні немає. І те, що депутатка, я навіть не буду її цитувати, в цьому не, не буду навіть називати її прізвище, це не має ніякого значення, вона насправді не висловлює опозиційну думку. Вона просто говорить про те, що от у нас є волонтери. Ми знаємо історії про волонтерів. Частина з них дійсно мужні, відважні хлопці, дівчата, і багато з них віддали все, що в них було, і, і навіть своє життя. Але частина, частина не просто волонтерів звичайних, а частина навіть фондів стали такими заможньо багатими і такими через губу говорящими з звичайними людьми, що до них навіть підходити страшно. А, тому це не опозиційна а, депутатка, це не опозиційна риторика. Вона просто говорить про те, що да, ось ми піднімаємо податки, а, ну, от ми там на волонтерів спирались раніше, там волонтери допомагали, а тепер допомога через волонтерів, напевно, зменшилась. Чому? Можливо, люди не довіряють різним фондам, хто його знає. Але це не опозиція, це все одна і та ж Верховна Рада, це все одна і та ж монобільшість, і це все одна і та ж братія чиновників. А чому вони нині, ось ці деякі депутати, стали такими опозиційними? Відповідь дуже проста. Попереду вибори, і вони про це знають. І тому вони сьогодні хочуть бути ближчими до українських людей і казати їм, ми ж боролися, ми... М-м. Не забувайте, що ці депутати проголосували за закриття засідань Верховної Ради. І навіть сьогодні, коли вже всім зрозуміло, чим вони там насправді займаються, вони навіть сьогодні не відкривають трансляції. І все, що ми можемо побачити, це е, стріми від деяких депутатів і переповідання їх, а що там, власне, відбувається у Верховній Раді. Не вірте їм нікому, вони всі в одній упряжці. Вони всі не хочуть виборів, вони всі взаємопов'язані, вони всі майже збагатились на цій війні, і вони а, такого в житті в своєму не могли представити, щоб стільки уваги, скільки влади, скільки грошей, скільки впливу впали на їхні діджеївські голови. Ну так сталося. Так сталося, що Україна попала в таку страшну халепу, коли серед чиновників е, були люди, які не мають честі, совісті і гідності. Тому не вірте в їх опозиційність. Їхня опозиційність закінчується там, де закінчується влада, гроші і вплив. Навіть тоді, коли вони виступають так дуже за український народ, думайте про те, чи не захищають вони якісь свої дуже приватні інтереси. Не забувайте підписуватись, бо коли настане час, ми з вами повинні, повинні спробувати змінити щось в цій країні. Так, ще раз, так. І те, що ми вже з вами помилялись, не означає, що ми не повинні спробувати ще один шанс. Тому що, ну, ви самі все знаєте.